Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас малювання. Прийшла зима, люди достали свої теплі речі, одягаються тепло, бо на вулиці дуже холодно, а ручки мерзнуть. А чим же прикрити наші ручки? Так, вірно, потрібні рукавички. І ми з вами сьогодні будемо малювати рукавички і розфарбовувати їх. Ну що, починаємо? Для заняття я приготувала аркуш білого паперу, олівець, склянка з водою, фарби трьох кольорів, пензлики і вологу серветку. Для того, щоб у нас вийшла форма рукавички, нам потрібно обвести свою руку. Ми ставимо руку на аркуш паперу, ці пальчики разом, а цей великий окремо. Беремо олівець і обводимо. Ось так от, непереривною лінією ведемо. Так, це одна рукавичка, ось вона в нас є. А тепер іншу руку ставимо і також так само обводимо. Ось так ведемо. Ось, і ще пальчик великий. Так. Ось у нас і друга рукавичка. Ось у нас вийшло дві рукавички. А тепер нам їх потрібно розфарбувати. Спочатку ми беремо пензлик, намочуємо його в воду, і нам потрібно контур рукавички обвести. Я веду безперервною лінією, обвожу, намагаюся вводити безперервною лінією. Так. Мені приходиться фарбою домальовувати. Так. Ось так от. І так, це одна рукавичка. І така сама друга. Рукавички ж у нас однакові, вони повинні бути однакові і розфарбовані однаково. Так. Ведемо. Проводимо до кінця, доводимо. У мене густа фарба, тому мені доводиться декілька разів мочати. Якщо ви будете більш рідкою фарбою, то у вас буде безперервна лінія. Так. Ось так. Це в мене дві рукавички. Тепер я їх повинна розфарбувати. Для цього я беру, намочую пензлик свій і починаю зверху розфарбовувати. Ось зверху я ось цей кінчик рукавички розфарбую ось так от.
Так. І другу так само. Ось так. Так. Тепер пальчики, кінчики пальчика великого цього. Так. І так само пензликом фарбою. Ось так. І внизу робимо полосочку, другу полосочку. І на цій рукавичці так само. Одну полосочку і другу полосочку. Так. А тепер нам потрібно ще якийсь малюнок зробити на рукавичці. Для цього ми можемо пальчиком малювати. Я хочу намалювати квіточку посередині. Макаю пальчик в воду, тепер у жовту фарбу. Вона не хоче мазатись. Так. Так, це буде серединка квіточки. І на цій рукавичці так само серединка квіточки. Так. Мию пальчик від цієї фарби і протираю його серветкою. Тепер пелюстки квіточки я роблю. Теж пальчиком беру, ось так от, і ставлю такі крапочки. Так, так. І тут. І на ці рукавички також. Вони ж у нас однакові, дві сестрички, дві рукавички. Вони повинні бути однаково розфарбовані. Ось так от. І чогось не вистачає. Мабуть, ще горошинки зроблю. Зроблю ще горошинки. Так, ось три, чотири. І на ці рукавички також. Один, два, три, чотири. Ось такі рукавички в нас вийшли. Ви можете розфарбувати, як вам сподобається. А обвести рукавичку можуть вам допомогти дорослі. Ось такі рукавички. Наше заняття закінчилося. Діти, до побачення. Я чекаю ваших робіт.